І так, це Віто, і він не зря так нарядився, так, так одягнувся, він не зря. Тому що він захотів зустрітись з Джо та показати йому нову тачку, яка буде сьогодні у нас у Crash Test Drive. Це машина, зараз скажу, як називається. Це машина B M W M п'ять F десять. Так. Це B M W M п'ять M десять, F десять. Ось така B M W. Давайте подивимось. Ось там вже Джо нас чекає. Ну, зараз ми подивимось швиденечко на B M W. Зараз. Ось така B M W. Ось така. Непогана, до речі. Зараз. Прися... Ні. Як там присісти? Не, не знаю. Ну, ось така B M W. Ось така, до речі, колеса можна і не змінювати. Непогані такі колеса. Мені подобаються. Давайте подивимось, який салон. Ось такий салон бачимо. Зараз. Ось такий салон бачимо. Ось такий. Ну, непоганий, непоганий. Біла кожа. Я так розумію, це сидіння. Так. Давайте капот подивимось. Ну, капот непоганий. Двигун непоганий. До речі, непоганий такий. Так, давайте на багажник подивимось, що там. Ну, непогано, непогано. Непогано. Ну що ж, давайте закриємо. Візьмемо Джо та поїдемо її тюнінгувати.
Но тут уж я стою и аплодирую.
Поїхали, Джо, поїхали. Давай, поїхали. Сідай, сідай, поїхали. Ну, мені подобається. Непогана така B M W. Так. Непогана. До речі, хотів записати іншу B M W, але, на жаль, вона чомусь у грі не з'являється. Так. Я не знаю, з чим це пов'язано може бути. Але ось ця B M W, ви бачите, з'явилась. Це я залишив тачку.
Так. Куди? Сюди. Правильно. Правильно, сюди. Зараз ми подивимось. І затюнінгуємо її. Непогано буде. Я не знаю, їй білий колір підходить, але можна і чорний подивитись. Давай, заїжджаємо.
Давненько я тебя не видел.
Я теж тебе давно не бачив. Я теж тебе давно не бачив. Давай.
Расскажи, что тебе нужно.
Так. Ану, які колеса підходять? Ну, ці колеса підходять ще. Ану, давайте подивимось, які. Ці теж непогані. Ці такі спортивні. Ці староваті. Ось ці підходять. Ну, я не знаю навіть. Ще ці підходять. І ці. Ну, непогані, непогані. Що це за колеса? Якщо хтось знає, що це за колеса, підкажіть, будь ласка. Ну, давайте залишимо оригінальні колеса. Так. Давайте подивимось. А, це кремовий. Ось, білий. Ну, білий колір непоганий такий. Давайте ще подивимось чорний. Ну, можна один раз і чорний. Давай чорний зробимо. Давайте зробимо чорний, а потім вже білий. Хоча можна і білий залишити. Ну, зробити. Нехай буде білий. А що, можна ще... Чи що? Я не зрозумів. А. Так. Усе. Погнали.
Приятно иметь с тобой дело.
Мені теж. Давай. Поїхали. Ну, тачка непогана. Тачка непогана. Ну що ж. Робимо поки що цей. Непогана така тачка. І зараз ми її розіб'ємо. Погнали. Давайте, до речі, подивимось на салон. Салон непоганий, до речі.
Тормози нахрен, пока нас не стопанули. Не нервничай, я спешу.
Ух. Непогана швидкість. Ух. Ну давай, преслідуй, преслідуй.
Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Я бачу. Пошкодження непогані. До речі, непогані, дуже круті пошкодження. Давайте ми її ще раз розіб'ємо. Давайте ми її ще раз розіб'ємо. Та подивимось. Якщо буде гра тихою, ви на це не звертайте уваги.
Тормози нахрен, пока нас не стопанули.
Я не розумію, що з О Б С у мене коїться.
Я спешу.
Але, ну, непогано, непогано.
Ты все машины в городе хочешь поймать? За задницу укуси.
Ось так влетіли. До речі, він відкинувся, мабуть. Б М В влетіла. Ну, непогана модель, непогана. Мені подобається. Ух.
Ты водишь прям как моя бабушка. Да ладно, мы ведь живы, верно?
Давай.
Как дела, сэр?
Добре, добре, давай. Давай мені полагодь машину мою.
Рассказывай, чего надо.
Полагодь. І давайте, я ж хотів колір ще змін-, змінити. Давайте чорний зробимо. Усе ж таки. Чорний і теж чорний, мабуть. Усе. Погнали. Погнали.
Приятно иметь с тобой дело.
Усе, погнали. Зараз ми її ще раз розіб'ємо. Ух. До речі, фари непогані, світяться. Вночі побачити б, е, цю Б М В, як вона буде в грі. Я б хотів. Можемо потім подивитись. Ну що ж, погнали? Розженемось на ній. До речі, непогана ідея. Можна подивитись, як вона вночі буде виглядати.
У нас тут что, автобан на Аляску? Эй, успокойся, я спешу.
Ну що ж, погнали. Вже майже сотка. О, сотка вже. Ми міст ще не проїхали, а вже о, за двадцятку перевалила. Ну, непогано, непогано. Мені подобається.
Ты нас всех решил угробить?
Ух. Ну що я можу сказати? Пошкодження непогані у цієї бешки.
Спокойно, я знаю.
B M W непогана. Мені дуже подобається. Ну що ж, давайте ми її ще раз полагодимо і поїдемо, подивимось, як вона вночі виглядає. Давайте, просто подивимось. Мені просто цікаво.
Чего изволить?
Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Дякую. Дякую, мужик. Дякую, дякую, дякую. Поїхали. Не будемо затримуватись. Давай. Клаксон такий. <laughs> Клаксончик. Непоганий такий. Сигнал. Хто бачив таку B M W з таким сигналом, як у п'ятдесятих роках? Я не бачив. Якби побачив би, обов'язково взяв би.
Ты что, красный свет не видел?
Ця тачка досі стоїть. Ну що ж, погнали. Давайте скоріше подивимось. Я хочу побачити її, як вона вночі буде виглядати. Зараз, зараз. Так. Ми переїхали. Давайте подивимось. Так, я вибачаюсь, настроєчки, на... налаштування, налаштування, налаштування. Ось. Добре, я вважаю. Так? Ні. Зараз. О, ось так, ось так дуже добре. Давайте подивимось. Джо, сідай. Сідай. М, непогано. Непогано. Мені подобається, до речі, непогано. Дуже непогано. Ще й туман підходить їй. Така погода.
О, непогано. Дуже круто. Бумер чорний у нас. По Empire Bay. Давайте проїдемось трошки. І будемо завершувати Crash Test Drive. Якщо му-, якщо комусь сподобається цей Crash Test Drive з тим, що ми подивились її вночі, напишіть, будь ласка. Якщо п-, сподобається така ідея кожну машину перевіряти, як в-, вночі виглядає вона, я б з радістю перевіряв. Непогано, дуже круто. Давайте на ній пройдемось по м-, місту і потім там десь припаркуємось та завершимо цей Crash Test Drive. Чорний бумер. А непогано.
Тормози нахрен, пока нас не стопанули.
Непогано.
Я спешу.
Ну що ж, народ, давайте ось так завершимо. Ну що ж, народ, кому сподобався цей Crash Test Drive, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю B M W буде в описанні під відео.